Старосамбірщина – це мальовничий куточок Західної України, що вражає своєю природною красою та історичним багатством. Серед живописних лісів Передкарпаття, зелених полів та берегів Дністра ми знаходимо не лише красу природи, але й безмежний атлас можливостей для вивчення географії. Вітаю! Я Савіцька Надія Петрівна, вчитель географії Торгановицької гімназії імені Дмитра Петрини, що на Старосамбірщині. Саме тут 6 років тому я розпочала свій творчий педагогічний шлях. Вчитель сьогодення – це майстер створення освітнього простору, де розцвітає не лише інтелект, але й творчість. Він впроваджує новаторські підходи, вдосконалює освітній простір, де учні можуть розвивати свій потенціал та навички, щоб стати освіченими та творчими громадянами завтрашнього дня. Методичною проблемою, над якою я працюю, є інтеграція інноваційних технологій та інтерактивних методів навчання на уроках географії. Комп'ютерне моделювання та симуляції, віртуальна та доповнена реальність – технології, без яких мої учні не уявляють уроку географії. Вони надають змогу впровадити елементи STEM в освітній процес та перетворюють учня зі спостерігача у дослідника, дають можливість прослідкувати причинно-наслідкові зв'язки, проаналізувати та перевірити на практиці умови утворення явищ та процесів на планеті Земля. Ці технології допомагають учням віртуально мандрувати у будь-який куточок світу, не покидаючи класу, та розвивають інтерес до географії, а також формують інформаційно-комунікаційну, міжпредметну та проєктно-технологічну компетентності. Діти – це активні дослідники, які допомагають нам бачити світ знову через свіжий погляд та вражаючі відкриття. Саме тому мотивую та залучаю своїх учнів до участі в всеукраїнських та міжнародних проєктах, адже це не лише можливість поглибити рівень географічних знань, а й сприяє розвитку відчуття відповідальності за довкілля, дозволяє учням розвивати практичні навички, такі як збирання даних, проведення досліджень та виконання конкретних завдань. Переконана, що вдалий урок – це той, після якого учні залишають клас з посмішкою на обличчі та готові до нових відкриттів. Вивчення географії неможливо без подорожей, тому ми з моїми учнями часто відвідуємо різні куточки нашої України, а також рідної Львівщини. Ефективність впровадження інноваційних та інтерактивних технологій на власних уроках важко не помітити, адже учні вмотивовані до отримання нових знань, активно беруть участь у всеукраїнських та місцевих конкурсах та олімпіадах, а також здобувають високих результатів. І я пишаюсь кожним із них.
Для мене, як вчителя, самоосвіта є необхідною та захоплюючою частиною мого професійного розвитку. Участь у онлайн-вебінарах, курсах, конференціях, тренінгах дозволяє мені вдосконалювати свої педагогічні методи, вивчати нові підходи та ділитися досвідом з іншими колегами. Досвідом впровадження сучасних технологій на уроках географії та ефективністю своєї педагогічної ідеї активно ділюся з колегами з усієї України. Я є авторкою вебінарів та низки майстерок в рамках курсів підвищення кваліфікації для вчителів географії Дніпропетровщини та Львівської області. Публікую власні дидактичні розробки на всеукраїнських платформах «Всеосвіта» та «Наурок», веду свій освітянський блог та ютуб-канал, де розміщую навчальні пізнавальні відео для уроків географії. Цьогоріч стала переможцем всеукраїнського конкурсу «Педагог-новатор» в номінації «Кращий інтернет-ресурс». У 2022 році нагороджена грамотою Департаменту освіти і науки Львівської ОДА за активну участь у інноваційному волонтерському проєкті «Українська дистанційна школа». Конкурс «Учитель року» – це неймовірна можливість для кожного з педагогів продемонструвати свою винятковість та свій внесок у розвиток освіти. Бажаю кожному з нас творчого підходу, впевненості, креативності та найвищих результатів.